Володимире, дорогі брати і сестри, щиро дякуємо вам, що ми разом принесли це найцінніше, найсокровенніше і найпотаємніше. Це є наша щира молитва, в якій ніби ми всі разом, але кожен з нас у своїй такій скромності і тиші свого серця приносить своє благання, своє прохання перед Богом, і Бог це бачить. Бог наскільки полюбив світ і нас з вами, зокрема, що свого Сина Єдинородного віддав. Ми вчора вшановували в особливіший спосіб неділю, Хрестопоклінну неділю. Святі отці називають цю неділю такою, в якій ми прийшли вже половину шляху, і от є це дерево тіні, в якій ми можемо сховатися від пекучого сонця, від утоми, від виснаження, від інколи зневіри. І це дерево надихає нас бути сильнішими, мужнішими і пам'ятати про це, що святе Воскресіння не за горами. Як я його зустріну? Як Господь воскресне саме для мене? Вчорашнє Євангеліє від Марка було таке дуже цікаве і промовисте. Хто не бере свого хреста, не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хрест – це є мій вибір, це мій стиль, мій спосіб життя, моє мислення, мої слова. Це мій хрест. Бо ми дуже часто кажемо, такі обставини. Обставини без участі людини не відбуваються. І не складаються обставини без участі людини. І оцей незручний хрест ми, сидячи під тим деревом животворящого Хреста, мусимо донести до кінця. Мало того, ми маємо розп'ясти себе, свої немочі на цьому хресті, щоб воскреснути з Христом. Тому що через дерево прийшов гріх у світ, а через гріх прийшла смерть. Але Бог, який долає смерть своєю смертю, для того, щоб воскресити з собою впалий рід Адама, до якого ми з вами належимо. Але Бог не перестає нас любити, бо й Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не вмер, а мав життя вічне. Заради того ми з вами живемо. Але є дуже важливо Щоб ми розуміли, що оця молитва наша, хоча ми кожен маємо свої прохання, свої проблеми, свої біди, але ми є відповідальні. Бо не можна нести свій хрест без відповідальності. Кожен з нас є свідомий християнин, має бути відповідальний навіть за цю молитву один за одного. Це є відповідальність. Бо коли Бог бачить нашу щирість, Він завжди подає свої ласки. Коли Він бачить наше лукавство, Він ніколи нам не дасть нічого. Бо цей рід лукавий, каже Христос, вимагає знаку, але знаку їм не буде. Всі колись побачать цей знак Воскресіння мертвих, тобто знак Йони, який 3 дні пробув у киті і потім через 3 дні вийшов з нього. Отже ж, сидячи під тим деревом, просім Бога сили, мужності змінювати обставини свого життя. А обставини змінюються тоді, коли я цього хочу щиро. А Господь бачить мою щирість, допоможе мені. Він мені назустріч зробить. Тоді це дерево я зможу, свого хреста я зможу донести, навіть вмерти, щоб воскреснути і переродитися в нову людину. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Гарного всім дня і робочого тижня, і усмішки, і радості.
Дякую.